Сарай. Ярик, иди в сарай. И рекорд, рекорд. Ярик уже побіг. Рекорд дал?
Назад, лево, зеленый! Право, нет!
Ярик. Время взяли?
А зеленый стоим, пацаны!
Коли не работает, да? Сань.
Попробуй.
Ну що ж, друзі, доброго ранку усім. Повертаємося ми на весняний кубок Street Football Challenge. У нас група А, відбірковий тур. Розпочинаємо ми з поєдинку між колективами Saints та Сокіл і стартові склади команд.
Сядь, бо ти в кадрі постійно.
І стартові склади команд. Склад колективу Saints, вони номінальні господарі. Богдан Башкір, номер 14, 8 Юрій Бритвін, 7 Дмитро Мельник, 24 Дмитро Проскура, 9 Віталій П'ятаєв, 10 Денис Расюк та 19 Віталій Трухан. Ось такий склад у колективу Saints. І Владислав Олександр Нищенко, якщо я не помиляюся, ще один гравець колективу Saints, якщо ні, одразу прошу вибачення. У Олександра і склад колективу Сокіл, вони у червоній формі. Перший номер Микита Сакун у воротах, 26-й Микола Генсер, 3-й Олександр Голодніков, 7-й Андрій Гордійчук, 9-й Владислав Горянський, 14-й Олександр Кульша, граючий тренер, 10-й Михайло Тищенко та 2-й Ігор Тверяков. Ось такий склад у колективу Сокіл. Нагадую, що у нас зараз проходить кубок, тому час у нас лише 20 хвилин на поєдинок, один тайм буде гратися. І є вже перший удар по воротах від гравців Saints, але голкіпер парирує. І перша небезпека, перша небезпека. Біля воріт Соколу, але поки що без реального шансу забити. Кутовий розігрують Saints, намагаються вони одразу заграти останнього гравця польового. Расюк шукає варіант для продовження атаки, але знову ж таки ніхто поки що Нікого прямо зараз не бачить. Сейнтс намагається розігнати знову ж таки власний випад, проте поки що немає реальної можливості створити момент. Сокіл достатньо чітко грає у захисті, але кутовий. Кутовий знову Сокіл заробляє для себе. Через Расюка вкотре розігрують, може стріляти. Расюк ні, вирішує не бити. Хоча здавалося, що спроба була знову ж таки достатньо непоганою. У нас чотири групи у цьому весняному кубку. Чотири групи. Сьогодні у нас буде гратися група А та Б, а завтра вже група С та Д. Відповідно, по чотири команди. Кожна команда грає з кожною по одному тайму, по 20 хвилин просто, або по одному тайму. Тут вже кому як зручно це трактувати. Якщо не помиляюсь, то найкращі дві команди саме проходять далі. Ну, подивимося вже потім, як воно буде по ходу. Поки що Сейнтс намагається знову ж таки розігнати чергову атаку. Перші хвилини саме вони є, скажімо так, колективом, який володіє ініціативою. Вони тримають м'яч під контролем, але, знову ж таки, супернебезпечних моментів немає. Передача зараз може під удар Расюку, але ні, все ж таки тут все чітко блокується. Бритвін стріляє по воротах Бритвін, але м'яч все ж таки летить повз ворота, знову ж таки, продовжують стріляти гравці Сейнтс, але це нічим не закінчиться. Голодніков через Кульшу обігрується, Кульша знову на Голоднікова віддає. Поки що Сокіл нікуди не поспішає, намагається розігнати атаку, але без небезпеки. Гордійчук. Гордійчук на Голоднікова передача, той в один дотик намагався віддати, але все ж таки заблокували зараз третього номера Соколу. Голодніков сам під лівою ногою, але ні. Втрачає м'яч межі майданчику. І що зараз? Небезпечно. Закидання! Тищенко. Здавалося, мав перехоплювати, ні. Бритвін пробиває по воротах. Кутовий буде все ж таки для Сейнтс. Намагалися вони витиснути максимум з цієї ситуації. Ну і плюс-мінус вони впоралися з цим завданням. 5 хвилин вже у нас позаду. У першому таймі, у єдиному таймі. Поки що важко сказати, хто дійсно домінує, у кого більше ініціативи. Поки що все спокійно. Гордійчук на Голоднікова. Залишається Сокіл з м'ячем. Буде другим темпом атакувати. Кульша на Тищенка. Тищенко може бити по воротах. Ні, удару ніякого не буде по воротах. Знову Кульша.
Намагається Сейнтс грати в пресинг, Лоніков під лівою ногою. Через Гордійчука. Поки що спокійно все у Соколу, передача, але ні, це передача нікого не знаходить. І продовжується атака саме від гравців колективу Сейнтс прямо зараз. Нікуди вони не поспішають. Не змінюється поки що, до речі, четвірка у Сейнтс. У них є три гравці, які можуть підмінити один одного, але поки що вони такими тичковими змінами намагаються відігравати. Подивимося знову ж таки, що буде далі. Поки що у нас безальтернативна нульова нічия. Не було супернебезпечних моментів у жодної з команд. Поки що така більш спокійна гра в центрі поля. І Сокіл знову атакує. Гордійчук. Є Кульша, але він повертає на Тищенка. Тищенко все ж таки у цьому епізоді не зміг нічого зробити. І знову м'яч у Расюка. Расюк повертає далі на Башкіра. Башкір. Є ще один пас, але знову ж таки в нікуди. Поки що у нас такий дійсно перший розігрівочний матч, без небезпеки, без особливих моментів як з боку однієї, так і з боку іншої команди. І тепер Кульша. Через Гордійчука спокійно. Знову продовжується атака Сокола. Гордійчук може сам пройти. Є Генцер на фланзі. Він якраз таки отримує передачу. Намагається один в один в корпус грати. М'яч для гравців Сейнтс. Вони все ж таки виборюють шкіряного у цьому епізоді. Знову м'яч просто перелітає з однієї половини поля на іншу, без небезпечних моментів. 7,5 хвилин вже зіграли у єдиному таймі цього протистояння. Кульша є закидання, але закидання трохи не точне, проте продовжують боротися гравці Соколу. Гордійчук з м'ячем залишається. Кульша один просить передачу, але ні, все ж таки через Горянського обігруються червоно-чорні. І знову ж таки продовжують власну атаку другим темпом. Є закидання, але закидання ні до чого не приводить. Расюк.
Расюк, ще одна передача. Знову ж таки, Брити. П'ятаєв. Сам проходить, може пробити. Є удар по воротах, сейв голкіпера у цьому епізоді. Перший, можна сказати, повноцінний удар в площину у цьому матчі. Саме від команди Saints, але чого замало, потрібно забивати. Ще один удар по воротах є. Що за постріл? Денис Расюк, 9-та хвилина. Удар в дев'ятку просто залітає і виходить колектив Saints вперед. Ну, це було дуже сильно. Чекали, чекали ми якихось небезпечних моментів. Вони прийшли, тепер Голодніков стріляє, сейв голкіпера. Дуже близько було, тепер Олександр Голодніков відповідає, але ні. Гордійчук також спроба пробити. Блокується цей удар. Екватор поєдинку у нас вже майже 9 хвилин зіграно. Сейнтс виходить вперед. Ну і це у нас насправді має розкрити гру, тому що Соколу потрібно відіграватися, більше атакувати. Передача, але знову ж таки м'яч межі майданчику залишає. І це ще один шанс розігнати атаку. Гордійчук. Є Кульша, він отримає передачу. З лівої може стріляти Олександр. Ні, хотів зіграти через пас. І є удар з лівої ноги, сейв голкіпера. Добивання буде чи ні? Ні, ніякого добивання у цьому епізоді немає. І це шанс. Гордійчук, є удар по воротах, але цей удар по воротах блокується. А це помилка, це помилка від гравців Сокілу. Все ж таки пробачили їх у цьому епізоді, хоча було дуже небезпечно. Гордійчук знову обігрується, Кульша через Голоднікова. Голодніков сам намагається під лівою ногою Олександр розіграти, проте ні. Повертається Генцер. Є Кульша, ліва нога. У Олександра передача в центр, стріляти треба, є удар по воротах. Знову з цієї голкіпера Сейнтс. Як же близько Сокіл до того, щоб забити, але поки що ні, не вдається їм відігратися. В будь-якому випадку є моменти, є можливості. Гордійчук. Кульша на Гордійчука. Гордійчук, є удар по воротах з носка, але на цей раз не точно. І тайм-аут.
А що там, розовий з красним сливається?
Почти одинаково.
Ну що ж, друзі, повертаємося ми на продовження поєдинку після тайм-ауту колективу Сейнтс. 9 хвилин до кінця цього матчу. Потрібно Сокілу забивати один м'яч та відігруватися. Голодніков що робить? Стріляє Голодніков. Це було дуже небезпечно від Олександра. Ефектно, але ні, все ж таки забити не вдається. Пресинг Сокіл вмикає, Сейнтс намагається вийти з-під цього пресингу. Є передача, можна знову реалізувати момент. 2 в 2, здавалося б, удар, ні, пас під удар, але все ж таки забити не вдається у цьому епізоді. Дуже швидко розігрують м'яч гравці Соколу. Але напад. А де атакуюча ланка? Немає поки що можливості розігнати власну атаку. Голодніков знову сам через Тищенка грає. Тищенко на Гордійчука. Капітан Соколу. Дає далі передачу, проте, знову ж таки, забити поки що не вдається. Голодніков залишає з м'ячем свій колектив. Тищенко через Кульшу. Знову Кульша. Є ще одна передача на Горянського. Горянський. Кульша залишається з м'ячем під лівою ногою. Передача на Гордійчука. Гордійчук, який просто без зміни за всіх намагається відігравати сьомий номер Соколу. Проте поки що дивіденди це не приносить. Знову ж таки, Горянський. Сам спроба пройти від дев'ятого номера Соколу. На Кульшу передача. Граючий тренер команди. Ліва нога, можна стріляти. Ні. Тищенко. Спроба прострілу. А Сейнтс пожежею виносять м'яч вперед. Кульша передача. Ні, м'яч. А? М'яч залишає межі майданчику. І є спроба пробити по воротах. Це навіть більше була передача від Олександра Кульши. Є удар по воротах.
Тищенко. Передача на Гордійчука. Гордійчук через голкіпера можна спокійно відіграти. Можливо, варто буде навіть п'ятого польового загравати Соколу, тому що часу хоч і залишається ще 6,5 хвилин до кінця матчу, але все одно. 1-0 вони поки що програють. Яке закидання філігранне Тищенко. Ліва нога, передача. Ні. Знову Сейнтс в атаці. Сейнтс розуміє, що їм потрібно другий забивати, щоб робити рахунок 2-0, вже спокійно засушувати цей поєдинок і доводити до першої перемоги. Але поки що ні, знову Генцер атакує, намагається розігнатися Микола у цьому епізоді, проте м'яч залишається у Соколу. І знову ця тактика ліва нога, дальня стічка. Можливо, хтось буде з гравців Соколу, тому що знаємо ми вже цю коронну тактику, простріли на дальній стійці замикаються. Пробиває Кульша, але гравці Сейнтс розуміють, що там дуже потужна гармата і потрібно вдвох просто крити і не дати жодної можливості для удару по воротах. Передача. Голодніков стріляє, рикошет. І м'яч спокійно залишається у руках Соколу. І п'ятий польовий. Голкіпер п'ятим виходить. Необмежена кількість часу тепер. Є передача, ні, це понятно. Є удар по воротах. І м'яч залишає межі майданчика, проте все одно він буде у Соколу. Кульша на Голоднікова. Голодніков передача, але ця передача не проходить, потрібно повертатися гравцям Соколу. Що може бути спроба удару по воротах? Бритвін, є удар, ну але ні, тут голкіпер спокійно все контролює. Дуже простий постріл. Кульша, Голодніков обігрується між собою, 5 хвилин до кінця цього протистояння. Передача на Горянського. Горянський залишається з м'ячем. Через Голоднікова відіграє третій номер Соколу. В дії знову Кульша. П'ятою намагався віддати Олександр, ну але ні, тут все ж таки прочитали зараз по пляжному футболу. Кульша, передача, Голодніков забиває. 1-1 стає рахунок у цьому поєдинку. Відкладений фол, 1-1 стає рахунок у цьому матчі. Олександр Голодніков забиває з передачі Олександра Кульши. І перший фол у цьому поєдинку. О. Ну, фоли не работают, но я поставил.
Коли не ставят, а коли так записывают.
Окей. І залишається у нас 4 хвилини до кінця, все ж таки Сокіл відіграється. Зловили вони на помилці своїх опонентів. Генцер на Кульшу передача є Голодніков, але ні, все ж таки тут цей пас вже не проходить, але може Сокіл далі пресингувати, вони пресингують. Сейнтс, звісно ж, розуміють, що такий варіант їх не влаштовує.
І є закидання. І що тут голкіпер спокійно бере м'яч в руки, без жодних проблем. На Генцера. Генцер намагається розігнати атаку Голодніков. Передача на дальню стійку. Ні, все ж таки тут читається. І тепер контрвипад від Сейнтс може бути, але воротар Соколу на місці. Проте з передачею трохи не вийшло. І шукає Сокіл далі варіант для продовження свого пресингу, але Сейнтс атакує. Сейнтс вже забили один гол дальнім ударом, можливо, ще раз вдасться їм такий трюк. Поки що передача. Передача, здавалося, була перспективна, проте безрезультативна. В будь-якому випадку м'яч знову у Сокілу. Все ж таки в останні 5-7 хвилин саме підопічні Олександра Кульши активізувалися. Вони розуміють, що їм потрібно вигравати у цьому матчі. Шанси є. Шанси є. Для цього Бритвін стріляє, але м'яч летить повз ворота. Кульша. Є передача на Горянського. Горянський втрачає свою можливість. І Сейнтс знову в атаці. Залишається у нас 2 хвилини до кінця. Нагадую, що остання хвилина чистого часу буде. У даному протистоянні Гордійчук боротьба. Зараз небезпечно може бути, пресингують гравці колективу Сокіл. П'ятаєв. П'ятаєв. Боротьба. Горянський. Здавалося б, цей м'яч виграз для своєї команди, але все ж таки ні. Тепер П'ятаєв атакує, права нога, є передача, але цю передачу Тищенко прочитав без жодної проблеми. 1,5 хвилини залишається. Расюк, автор єдиного забитого м'яча від Сейнтс, з дальнім ударом також намагався під праву розкрутити, але ні. Все ж таки на цей раз його заблокували, прочитали. Кульша знову розганяє атаку. Є передача на Генцера. І ще далі пас. Ні, все ж таки він залишає це вже тепер у Сейнтс. П'ятаєв. Намагається один, але Голодніков тут на досвіді Олександр розрулює ситуацію. Кульша. Є передача на Голоднікова, все ж таки прочитали гравці Сейнтс у цьому епізоді. Чиста боротьба, чиста боротьба. І від кого м'яч? М'яч від гравців Сейнтс. Залишає межі майданчику, буде у Сокол. Остання чиста хвилина у нас розпочинається. Голодніков.
Є передача, але все ж таки не проходить вона у цьому епізоді. І тепер момент у П'ятаєва. 1 в 1 проти воротаря. П'ятаєв намагався обійти. Що заб'є, не заб'є П'ятаєв. Який шанс у Сейнтс. Тут намагався як Торес собі грати в найкращі часи, але все ж таки, мабуть, було варто П'ятаєву бити у цьому епізоді. Гордійчук залишається з м'ячем, можна грати. І тепер він все ж таки межі майданчику покидає. Менше 40 секунд залишається до кінця. І знову Сейнтс атакує. Гордійчук намагається зустрічати опонента. Передача на Расюка. Расюк не б'є по воротах, помиляється. Є шанс у Соколу. Кульша один на фланзі. Абсолютно отримує Олександр м'яч. Ліва нога можна пробивати. Є прострільна передача. Спроба номер 2. Удар з правої ноги. А там, можливо, пас на Генцера десь вже і був помітний, але ні, все ж таки залишається останні 10 секунд буквально. Чиста боротьба. Чи буде фол? Ні, фолу немає. 7 секунд залишається. Передача. Расюк є, удар по воротах, цей постріл блокується. І все. Влад, Влад. Все, все, Дім.
Секунда там.
Ну там. Все. Все, друзі. 1-0, 1-1, друзі. Рахунок у нас першого поєдинку. Сейнтс та Сокіл бойову нічию розписує, але ми повертаємося буквально за декілька секунд на продовження матчів групи А.